Так, друзі, пропоную до вашої уваги ось такі от кутники з'єднувальні, струбцинки можна їх назвати. Комплектація 4 плюс 2. Що означає 4 плюс 2? Два кутника і 4 затискача. Дуже класна якість, я вам скажу. Це алюміній. Це алюміній. Гравіровочка бомбезна. Якісно виконано. Я думаю, і точно. Нема мене чим проміряти цей кут, ну я надіюся, що він правильний. Хоча зараз візьму кутника свого. Хоча вже як серйозно підійшли до справи, беру я свій еталонний кутник. Дивіться, ГОСТ 374977. Я думаю, хто в темі, той шарить. Беремо ось такий от кутник і прикладаємо до цього. Ну, я вам скажу, все чітко. Да, кутники відповідають заявленим куту 90 градусів. Все відповідає, все чітко. Комплектація 2 плюс 4, як я сказав. Так, таких ось два кутничка. 4 ось таких от прижимчика. Два гвинта М8, наверное. І барашика таких от. В комплекті йде 4 штучки. Такі ось наборчики в нас є в наявності. Кого цікавить, будь ласка, звертайтеся, пишіть. Якість класна, ціна також. Всім гарного дня.